Вітаю вас, мої маленькі друзі, німб сонця візьми у долоньку маленьку, до грудей своїх ніжно його притули, хай любов з добротою цвітуть у серденьку, а тоді до іншого серця пошли. Подаруй всім тепло свого серця, дитину, і ніколи не кидай нікого в біді. Прийде щастя до тебе тоді неодмінно, світла доленька буде у тебе тоді. Дітки, різні у світі є країни, усі вони, вони гарні, цікаві, мальовничі. Та найріднішою для нас є одна країна. Чи знаєте, малята, яка це країна? Молодці, звичайно, це Україна. Кожна людина, народжена в Україні, це українка або українець. Скажіть, яка наша Україна? Яка, малята? Так, погляньте на малюночок, яка вона? Вона могутня, далі. Вона яка квітуча, вона яка барвінкова, вона співуча. Молодці, малята. Дітки, а до нас у гості завітала, подивіться, україночка, але вона дуже маленька ще, і вона просить нас про допомогу, щоб ми їй допомогли вивчити віршик про Україну. Дітки, ми залюбки з вами давайте їй допоможемо, так, вивчити цей віршик. Давайте ми всі разом вивчимо вірш Марії Познанської, який називається «Про нашу Україну». Тож, дивіться і повторюйте за мною. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Дітки, послухайте вірш Марії Познанської ще раз і добре його запам'ятайте, бо кожен українець повинен знати і розповідати вірші про Україну. А вам у цьому допоможе мнемотаблиця. Ми дуже любимо наш край І любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Дітки, а тепер спробуйте разом з батьками повторити цей віршик декілька разів. І я сподіваюсь, ви його добре-добре запам'ятаєте і зможете розповісти його всім своїм рідним. Маленька україночка нам дякує за допомогу, і ми з нею з вами прощаємось. До побачення, на все добре!